Як Кременець? Як вам Кременець?
Супер.
Як дорожка?
Треба посипати.
Треба посипати.
Так.
Ви скільки кілометрів проїхали?
Ну, не считав, біля 2000.
Дякуємо, дякуємо. Привіт, привіт, друзі. Такий сьогодні гарний день. Ну, одне, що він гарний, бо він різдвяний, а друге, це те, що багато людей хочуть допомогти українцям. Особливо ця допомога цінується тоді, коли вона йде від щирого серця, коли вона йде від земляків, і ще особливіше, коли вона надходить, власне, в такі установи, в такі організації, де її конче треба. Ми зараз тут в Кременецькій опорній лікарні, і от ви чули, скільки кілометрів приїхали до нас люди, щоб поділитися гуманітарним вантажем. Що тут привезли, хто привіз. Зараз я вам все розкажу, тому що от Леонід Васильович мене поправляє, це медичний університет імені Івана Горбачевського.
Медуніверситет, не академія. Національний медичний університет імені Івана Яковича Горбачевського.
Імені Івана Яковича Горбачевського. Леоніда Васильовичу, давайте я почну з вами все-таки, бо далі ми будемо знайомитися з цими поважними людьми, які тут є. Христос народився.
Славімо його! Вітаю Кременеччину, рідну, дорогу і найкращу.
Ви їхали довше, бо погодні умови і не так просто.
Все нормально, все нормально, все добре.
Все нормально.
Головне, що ми приїхали в рідний Кременець.
І головне, що ви привезли дуже багато серйозної допомоги.
Ми знаємо, що у нас є опорна лікарня, і тут дуже багато випускників Національного медичного університету. І ми всі своїм допомагаємо.
Угу.
Але ще прийде мій побратим
Зараз ми будемо спілкуватися. Ми їхали сюди і бачили.
Тарас. О. Дякуйте цьому хлопцю, який проїхав таку погоду.
Ми вже поспілкувалися з гарним хлопцем, з молодим, подякували.
А вишнівці його пхали. Його пхали вишнівцю, Тарас пхав.
Виїхали, все хорошо.
Все добре.
Все було по дорозі, навіть деякого кабана збив.
Да.
А дивіться,
Тарас, як Кременець зустрічає.
Так, ну бач, я радий, що команда є. Так.
О.
Команда гарна.
Христос народився.
Славімо його.
Славімо його, славімо його.
Раді вас бачити, раді бачити представників чудесного навчального закладу, який дає нам дуже фахових спеціалістів.
Дякуємо.
Похваліться, кого ви знаєте, кого ви випустили. Я знаю, що одна із цих прекрасних лікарок є навіть лікаркою, яка допомагала моїй родині.
Васильович, так.
Передавайте вітання.
Я передаю слово Леоніду Васильовичу, як господарю цього міста. Так.
Справа в тім, що тут дуже багато є лікуючих фахівців, які здобували освіту в нашому прекрасному університеті. І ми з Тарасом Богдановичем вчили цих дітей.
І вони сьогодні оправдали наші надії. Знаючи, що Україна переживає одну із найскладніших сторінок свого буття, кожен по змозі сил своїх допомагає. У нас в університеті є волонтерська організація потужна, яку очолює Тарас Богданович.
Васильович,
Є науково-краєзнавча студія, яка займається наукою, освітою і міжнародною діяльністю. І тут наші студенти зараз вони ще попідбігають. Все, дякуємо, пішли до
Давайте,
так, і
фури.
пішли, будемо дивитися.
сьогодні ми доставили гуманітарний вантаж зі Швеції. Представляємо ми сьогодні разом таку велику міжнародну організацію Ягонітаїв. Це така місія протестантська, яка допомагає нашим лікувальним закладам. Сьогодні доставили в Кременецьку опорну лікарню багатофункціональні ліжка, ортопедичні матраци, ліжка. Ну і це все, власне, допоможе для реабілітації воїнів, наших поранених пацієнтів. Ну і разом до перемоги. Залучаємо студентів. Я думаю, студентка медичного факультету, яка є з нами сьогодні, дасть вам також розгорнуте інтерв'ю.
Дуже дякую. Дуже дякую. І де наша дівчинка Ліза?
А о, зараз ми.
Я вже скажу вам так по секрету, що я вже встигла з цими чудесними людьми познайомитися. Ми їхали зустрічати цей вантаж, бо ви ж чули, що ця фура, вона мала такі проблеми по дорозі, але це логічно, тому що зима і сніг, і можуть бути такі затори. А он наша
Тумбочки скинемо всі в гаражі, понімаєш, зараз вони капець там.
Ну дивіться, тому що я
Давай взад, і тато покерує зараз. Давай, Віталій.
Ви там тумбочки. Там кидаєте тумбочки.
Скинемо всі тумбочки.
Да, я тут, покерую зараз.
Тумбочки там візок є.
Ні, тумбочки, візки і сім ліжок скинемо
Чув? Вітьок, забери машину. Ну десь в сторону, бо ліжка там будемо ставити.
остальне.
Ні, раніше він назад виїхав.
Ну да, раніше тумбочки там.
Лізочка, Христос народився, вітаю, вітаю тебе. Ми вже спілкувалися по дорозі, але я знаю, що ти маєш багато що розказати от кременчанам. Що це за рух, що це за об'єднання, як воно все відбувається і як студенти долучаються до такої серйозної волонтерської справи.
Так, мене звати Єлизавета, я студент.
Давай ми тут станемо, щоб на нас не наїхали.
Добре, почнете.
Ага.
Мене звати Єлизавета, я студентка третього курсу Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. І я вже десь приблизно рік є волонтеркою загальноуніверситетського нашого волонтерського руху, який має назву «Мізерікордія». Відповідно, ми долучаємося до різних заходів, наприклад, допомагаємо молоді, дітям з обмеженими можливостями. Проводимо різні для них навчальні такі заняття. Також ходимо до сиротинців або в реабілітаційні центри, до діток. Також фасуємо ліки, які нам надсилають, наприклад, з-за кордону, і відповідно потім надсилаємо військовим. Тобто є певні зв'язки, які мають викладачі, і вони мають запити, і ми ці запити по можливості закриваємо. І відповідно сьогодні, наприклад, це допомога з-за кордону з Швеції, з допомогою товариства йоганістерів. Вони подали інформацію, що от є така можливість отримати цю допомогу, і ми отримали потребу від вашої лікарні Кременецької опорної лікарні і привезли сюди цю допомогу.
Угу.
Ми допомагали лікарням в області, наприклад, Косівській лікарні вже 5 разів передавали допомогу, Микулинецькій лікарні, Тернопільській обласній дитячій лікарні, Тернопільській міській лікарні. Відповідно, тут в машині містяться ліжка багатофункціональні, матраци, також крісла для людей з обмеженими можливостями, крісла для душу, багато меблі, приліжкові тумбочки, наприклад, також для діток крісла відповідні для діток з обмеженими можливостями. І ця вся допомога буде передана відповідно в лікарню.
Ми розуміємо, що це гуманітарна допомога, але чи цей вантаж, ну, оголошена цінність, от скільки це вартує, якби от перевести на гроші? Чи ви такого не...
Ну, приблизна цінність, я знаю, кожен з таких вантажів, він десь 3-4 мільйона гривень.
Угу. Угу. Тобто не дешево і не просто було.
Так, звичайно.
А ну, я вже чула, чому ми так до Кременця приїхали, тому що тут в нас є і родинні зв'язки ваших викладачів.
Так, і відповідно вони мають зв'язки. Тут у вашій лікарні працюють наші студенти вже, колишні студенти, відповідно, і підтримують зв'язки з викладачами. І зідзвонюються, і надійшла інформація про таку от потребу. Наприклад, мені сьогодні Тарас Богданович, це також викладач з університету, волонтер, Кадобний.
Угу. Як прізвище Тараса Богдана? Ага, дуже приємно. Ми так і не...
Він дуже активно також, відповідно, займається волонтерською діяльністю, розповів, що є така потреба в лікарні тумбочок приліжкових. Я дуже здивувалася, тому що я не знала, що, наприклад, є ось така потреба, і якраз в цій машині є багато, ну не знаю точну кількість, ну, побачимо, можливо, потім.
Зараз побачимо, як будуть розвантажувати.
Так, скільки там є тумбочок.
Ви ще мали згадати факультети, так, які долучаються до волонтерської цієї діяльності.
Так, загальноуніверситетський волонтерський рух «Мізерикордія», до нього належить приблизно 300 студентів зі всього університету. Це з медичного факультету, стоматологічного, реабілітаційного факультету, відповідно, іноземні студенти навіть долучаються і проводять от різноманітні заходи, про які я раніше говорила, також це може бути концерти, навіть якісь благодійні для збору коштів, передача цієї допомоги локально в Тернополі, тобто є контакти сімей, які потребують допомоги, і ми от якийсь день зідзвонюємося там, і є якась допомога там від іноземних партнерів або від тернопільських якихось підприємців, які небайдужі і передають ці кошти, і ми їдемо до сімей, передаємо чи харчі якісь навіть, чи якусь таку розхідники, наприклад, для людей з якимись певними захворюваннями, їм там потрібні чи ліки, чи навіть памперси просто.
Угу.
І це все фіксуємо, потім звітуємо і отак допомагаємо.
<laughs> Так відбувається ваша діяльність.
Так.
Ви казали, ви на третьому курсі, так?
Так.
А ну, на якому курсі вже тоді студент-медик визначається, чим він буде займатися, який він буде спеціаліст?
Ну, взагалі, після закінчення шостого курсу вже студенти обирають місце на інтернатуру, тобто це вже як спеціалізацію свою обирають і їх розподіляють у лікарні, і там вже починають свою практику.
Ви ким будете? Ви ким будете? Ви ще не визначились?
Ну, я ще приглядаюся, можливо, кардіологом, ендокринологом.
Думаєте? Угу, круто.
Так.
Пішли, будемо дивитися, бо я так розумію, що поїхали розвантажувати туди десь під інші склади. І поки ми йдемо, то ще принагідно хотілося би про ваших випускників. Ви кажете, що вони ну, працюють в різних в різних лікувальних закладах. А які заклади от такі найпопулярніші серед випускників вашого університету?
Ну, оскільки це Тернопільський національний університет, то, відповідно, в Тернополі, звісно, багато випускників.
А як би ви дивились на те, щоб до Кременця прийти працювати? Ви вперше в Кременці?
Ну, я сьогодні вперше, ну, я була приїздом в Кременці, але саме в лікарні не була, тому мені, звичайно, дуже цікаво подивитись так, з умовами тут.
А давайте познайомимося із головним, з директором нашої, познайомимося з директором лікарні. І, можливо, Ліза буде мати бажання тут і працювати.
А ми вже домовилися.
Христос народився. <laughs> Дивіться, ви вже домовилися, так?
Вона до нас повертається. Так, вже кадри знають, все, вона піде.
Дивіться, пане директоре, ну сьогодні така гарна подія різдвяна, і я розумію, що ви постійно дякуєте всім тим, хто хоч чимось допомагає лікарні.
Ну, звичайно, по-іншому не можна.
А яка потреба зараз, от, власне, от в чому найбільше у вас потреба? Для реабілітації.
Ми ніколи не відмовляємося. Чому зараз саме це ліжка? Тому що у нас закінчується процес, скажімо так, ремонту неврологічного відділення. Нові палати, нові сучасні палати, і ми хочемо, щоб там вже були нормальні, всі однотипні ці ліжка і повністю багатофункціональні, звичайно, і ліжка, і тумбочки.
Угу.
Тому от зараз ми раді цьому, дуже раді цьому подарунку, де якраз на Різдвяні свята, і ми дуже вдячні.
Справді, якраз на Різдво.
А стосовно потреби, ну то вже будемо ми так спілкуватися з благодійниками.
Це ви сьогодні тільки познайомились, так?
Що
Це вперше?
ми тільки познайомилися, це перший раз у нас в гостях, тому сподіваюся вже на плідну, довгострокову співпрацю.
Ага. Угу. Дякую. Тісну співпрацю, довготривалу співпрацю.
Так.
А я тут ще одну дівчину вам хочу, друзі, показати. Привіт, привіт. Я чула, що ви, пані Еля, є випускницею цього чудесного навчального закладу.
Ні, я випускниця тільки Кременецького медичного училища.
Кременецького медучилища, де наші стежки пересікалися, і тут вже династія випускників. Мед, училище, медуніверситет, тому цим людям треба допомагати.
Я
Ви можете, в принципі, ще і попробувати і завершити, правда?
медінститут ще? Ну, можливо.
Зоя Іванівна, подивіться.
Медичний.
Це, до речі, всі лікарні приліжкові тумбочки.
О, дивіться, зараз ми подивимося, що це за такий
Складаємо в склад.
ненадовго в склад, правда? Коли буде завершено?
Понеділок, вівторок.
Отак. Тобто довго вони тут стояти не будуть.
Ні, бо їх треба вже. Ліжка завеземо вже.
Леонід Васильович, візьміть, будь ласка, мій телефон і так покажіть там, бо я туди вже не буду залізати, а ви так пройдіться і покажіть.
Вилізли, я вас би посадили потім на них.
Я сьогодні, бачите, в мене церковні чоботи сьогодні. Правда?
Чекай, хлопці, зняти треба.
Мене не треба.
Та чого? Це ж історія, хлопці. Тут, думаєте, Кременець ще такого і не бачив.
Кремль не бачив.
Кременець бачив багато що, але це теж крута, серйозна техніка медична і обладнання, меблі, ліжка, ви чули. І Ліза нам розповідала, і наші гості з медичного університету, національного. Воно, звісно, краще, аби не потрапляти до лікарні, лежати собі вдома, на своїх диванах, правда? Але, на жаль, такі реалії, що постійно
Юра, почекай, почекай, почекай.
потрібно когось рятувати.
Радко, 7 ліжок стоїмо тут.
А там так як шифоні там бачиш. Ще тумбочка бачу є.
Там ще тому що багато.
Офіс, на своїх сторінках. Вони кидають, що в Україну, в Кременецьку лікарню поступив запит умовно на хірургічний стіл. І ті 50 країн починають між собою комунікувати.
Я теж можу послухати, правда?
Виявляється, наприклад, різні лікарні мають різні потреби, але зазвичай такі подібні.
Так, звичайно.
І як воно працює? Ми комунікуємо з допомогою от наших студентів. У нас великий волонтерський рух в медичному університеті, більше 360 викладачів, студентів. От вони допомагають мені формувати ті списки. І от, наприклад, лікарні потрібен, ну, до прикладу, хірургічний стіл. Тоді я скидаю нашим міжнародним партнерам ці потреби чи список речей необхідних, і вони починають шукати. І от, до прикладу, сьогодні це одна з лікарень Швеції, не знаю якого міста. Вони, наприклад, підшукали нам відповідні речі, формують тоді вантаж, формують список, формують, замовляють фуру, логістика, і ми доставляємо в ту лікарню.
Це дуже непроста річ, правда?
Це логістика, це час, це пошук.
Його все зібрати, зорганізувати і привезти. А от дійсно, а коли от початок був цієї справи, яку ми сьогодні бачимо вже на завершенні?
Власне, ми з Леонідом Васильовичем займаємося вже 15 років такими справами, але от саме з цією міжнародною організацією це з жовтня 24-го року.
Угу.
Це вже скоро буде 1,5 року, це близько 20 візитів вже відбулося в нашу Тернопільську область, наше місто Тернопіль. І зараз стараємося так в районі центрі, особливо, як сказав пан Ігор, ті лікарні, ми акцент робимо на ті лікарні, де є наші військові, наші захисники.
Так.
Завдяки їм, власне, ми і працюємо, і можемо волонтерити, надавати якісні медичні послуги. Ну, бачимо, де є потреби, бачимо, де головні лікарі, які вболівають за свої заклади, які переживають за надання якісних послуг, за персонал, за пацієнтів. Ми тоді стараємося цим лікарням, як волонтери, так допомагати.
Бачите, я хочу аргументовано, це саме для німців, бо потреба, але якщо вже потім хлопці, не якщо вже потім, а після миру, я не хочу казати так, дай Бог би була перемога, але після миру повернуться дуже багато цих проблем буде.
Угу. Ну так, так.
І те, що вже я хочу бути готовий для цього, щоб лікарня була готова, тому я саме за цей апарат я зробив на ньому акцент.
Угу.
Аудіометр.
Так. Дякую, пане Ігор, ми вас почули, і я надіюся, як і в будь-яку іншу лікарню, як ми приїжджаємо, зазвичай співпраця продовжується. Ну, потрібно розуміти, що дуже багато закладів і взагалі ми стоїмо перед такими викликами, де, ну, зараз менш-більш, мені здається, налагодилося трошечки. Багато лікарень я бачу взагалі не впізнати, і ремонти зроблені, і устаткування нове, і там держава допомагає, ми як волонтери з свого боку, але Ну, скажімо так, в межах області це десятки, якщо не сотні так, таких. Хоча там, де наші військові перебувають, є визначені лікарні, де вони є, де вони можуть надавати послуги, то, повторююся, знову ж таки, ми стараємося от саме тим лікарням більше допомагати.
Підсумовуючи нашу таку невеличку експрес-екскурсію, експрес-подяку, експрес-інтерв'ю, хочеться додати, що ця співпраця буде постійною. Правда, беремо таке з вас слово, бо ви бачите, що у нас є куди рости, у нас є багато можливостей для того, щоб надавати тут серйозну допомогу, тим більше у нас опорна лікарня.
Будемо так, будемо, так.
Це ви краще знаєте, що цей несе під собою статус.
Так, ну ми стараємося, я вже казав, так.
І тим більше такий гарний різдвяний день, він просто кличе, да, кличе людей бути наполегливими, бути відповідальними за зроблене, за сказане.
Так. Це сніжний, зимовий, так.
От якраз до таких людей відноситься оця наша, як кажуть, команда з медуніверситету, яку представляє Тарас Богданович. І, в принципі, ми з ним йдемо дуже багато часу в спільних справах. Бо і з студентами треба за кордон їздити. Ми вирушали, демонстрували, який там підхід до освітньо-навчального процесу. Ну, одним словом, роботи дуже багато. І всі разом, гуртом, кожен щось докладе, і ми зробимо чимало ще і для області, і для району, і для нашої перспективи. Дякую.
Щиро дякую вам за те, що ви робите.
І бачите, візки розгружають, є візки, які інвалідні, а є візки для душових, там будуть крісла спеціальні, візки для душу. Так.
От, до речі, якраз таки сьогодні ми приймаємо ремонт капітальний, там душові неврології.
О, ви нам покажете, я надію.
Звичайно, звичайно, Еля,
А ліжка йдуть туди, так.
от сюди безпосередньо їм.
Ходи до нас, ходи, ходи. Ходи до нас, йди сюди.
У нас лікарня відділення реабілітації. Також дуже багато військових в цьому відділенні. Воно у нас, ну, майже кожного дня одні виписують.
Скільки зараз на станом на сьогодні військових приблизно?
Військових лікарні 25 чоловік.
Угу.
І в реабілітації у нас 22 ліжка. Ну, але, ну, порожні ніколи не
Угу. Ну, бачите, власне, сьогодні ми доставили, якщо я не помиляюсь, 22 функціональні ліжка, багато.
22, але вони розійдуться по трьох відділеннях.
Так, і ви господар, так, так.
Головне,
І що саме цікаве, і великий плюс цієї фури зі Швеції, саме тому що німці завжди дають без ортопедичних матраців, а тут, якщо я не помиляюся, буде 20 нових ортопедичних матраців.
ортопедичні матраси дуже потрібні.
Так.
Дуже потрібні.
В планах, так, з точки зору гігієни, то німці не надають, але шведи мають можливість так це якось надавати. Ви бачите, це і кріселка, це і різні підставки будуть, і візочки для інструментів, і бувають бути різні речі. І ходунки, звичайно, що потрібні, і милиці там частково.
Той, хто не в темі, ну не розуміє, то здається, ну що там в ту лікарню, правда? Ну ліжко поставив, там тумбочку поставив.
Ні, це великі потреби та медичне устаткування.
Головне, щоб були таблетки і ліки. Ага.
От головний лікар озвучив ті потреби, які та апаратура, медичне устаткування. Ми тоді шукаємо, знову ж таки, студенти мені допомагають це все, ті списки формувати, перекладаємо, ну, що на англійську мову, там з англійської на українську, на німецьку. Зараз є ті різні програмки, так, бо, на жаль, не всіма мовами ми володіємо, так, але якось
Зоя, Тарас дуже Богданович скромнічає. Він років 10 проживав в Сполучених Штатах Америки.
Ага, тобто він володіє якоюсь мовою, так?
І сьогодні він знає більше 4 іноземних мов. І якщо приїжджає якась делегація в медуніверситет, то Тарас Богданович все ж таки є основний <laughs> перекладач.
трошки, так. Буває різне, так.
<laughs> Да. Але він така, знаєте, всі ми скромні люди. <laughs> Так що все буде добре.
Так, волонтери, звичайно, робимо не публічно, робимо тихо, як волонтерство, але
Я піду ще туди. Добро, воно любить тишину, але сьогодні ми живемо в такий час, що про добро треба розповідати.
так, ну і знаєте, наші німецькі чи будь-які міжнародні партнери, вони хочуть бачити, зазвичай вони з нами приїжджають, але так сталося, що дуже великий об'єм вантажу, і це замовлена була фура з водієм, тому що вже не їхали наші партнери, але зазвичай вони, якби, ну і це природньо, хочуть бачити, куди воно пішло, вони хочуть, щоб це було в русі, вживалося, використовувалося, так що...
То ми обіцяємо вашим партнерам показати, правда, як ми вже зробимо ремонт, ми покажемо, де воно все стоїть, як воно використовується.
А ліжка туди, так, я, Ігор, ліжка туди, так ми їдемо.
Ігор Михайлович.
Ліжка так, ми туди під'їдемо, вони ще.
Ігор Михайлович, то я скидаю ще ліжок тут для нервування.
Це добре, що є.
Бачите, як воно все тут серйозно відбувається. Не хворійте, будьте здорові. Завжди краще робити добро, аніж чекати, що хтось тобі чимось буде допомагати. Тому особливо в ці різдвяні дні про це пам'ятайте.
Ні, ну я знав, що я читаю, я перекладав загальні.
Подивіться, які круті речі. Деяких лікарнях. Підставочка, система, все. Да, ви що?
Замерзла?
Так.
Ну, трошки є. Трошки є.
Чого?
Але
Можна зробити такі невеликі жертви в благо добра.
правда, ради такого добра. Ну ось, друзі, на цьому ми поки що наш репортаж завершуємо, а далі буде.